Інспектор! Інспектор! Можна вас на секундочку? Мені потрібно до вас звернутися. Інспектор! Дайте пару секунд. Я ж до вас звертаюся, хотів ваше е, прізвище знати. Добрий день.
Ви звертайтесь, добрий день.
Да, да. Хе.
Я буду вести відеозйомку від ваших протиправних дій.
Хе. Да. Згі... Да, згідно якої статті?
дванадцять пункт одинадцять.
Дві... Дві...
Згідно, да, другої частини статті одинадцять.
Якої, якої, якої?
Да, відійдіть трошки, ми зараз працюємо.
Це стаття.
Отойдите, пожалуйста, на метр.
Наскільки?
Не турбуйте нас.
На- Наскільки?
На метр отойдите.
Боїтесь чи що? Дивіться, я без нічого взагалі.
Ні, не Ну ми не знаємо, шановні.
Інспектора зі зброєю, ну встидно, народ подивиться, скаже, бояться інспектора обично.
Ми...
Шановний, не, не, не турбуйте
ж-
Ви не турбуйте,
нас.
Чи- Наскільки відійти?
будь ласка.
Відійдіть.
Наскільки?
На безпечну відстань.
А ви хто? Ну, представтеся згідно закону про поліцію, то ж.
Да, я вам представлюся, ви відійдіть.
Та, покажіть, да, без проблем, я відійду. Якщо ви ссил- всилаєтесь на якийсь закон, я відійду, не вопрос.
Да.
Просто бачу якісь протиправні дії, чоловіка капот.
Та це вам так хотілося.
Ром, Романчук, а чого у вас руки дрожать? Романчук Павло Миколайович, старший інспектор Р П С.
Это ветер, если вы не заметили.
Дійсно до
Бриз, мы на море.
Романчук Павло Миколайович, старший до двадцять другого.
Шановні.
Міліція, да? Не поліцейський.
Да.
Дальше, дальше все те же саме.
Все, все, не турбуйте нас.
Е, можна ще ваше побачити?
І руки не трусяться, вам кажу.
Ну, я бачу.
Бріз. Ви своє можете пред'явити, ви хто?
Морський.
Чоловік обичний.
Ні, громадянин України?
Да. Да.
Можна побачити паспорт ваш? Громадянина України.
Це просьба чи прохання? Тобто прохання чи вимога?
Це вимоги, законні.
А згідно якої статті?
Шановний, це законні вимоги. Ми вас не зупиняли, ви самі зупинились.
Я знаю, я бачу, дивіться, я бачу капот відкритий.
Ну, що, що ви далі хочете?
Я зупинився, як сознательний чоловік, хочу поцікавитись.
Да? Поцікавитись?
Да.
Ну, поцікавилися.
Про... Ну, поцікавився, він сказав, що це що?
Ну, ж. Ну ви як е, громадянин України повинні підійти, пред'явити своє посвідчення.
Да.
Я не знаю, як я з вами спілкуватися.
Я розумію, якщо ви будете ссилатися на якийсь закон, я, от скажете, згідно такої статті, ви повинні мені показати документи, не вопрос, я вам пред'явлю. Но ви зараз говорите, то ж
Я не знаю, з ким я розмовляю, як до вас звертатися.
Саша мене звати.
Та ні, ну,
А що це вам дасть? Що це вам дасть?
Все, Олександр, відійдіть, вам же ж кажуть, не заважайте працювати.
А наскільки... Ні, ні, я не заважаю, просто інтересно, що случилося, за що постанову. На що, за що на вас це постанову? Я зберу інформацію, людям покажу, ви ж не проти, правда?
Ми тільки за.
Да. Народ подивиться, оцінить ситуацію.
По якому? Не, перепроверили, да, по базам.
все нормально, так?
Все нормально, да, вже? Тобто без проблем, да?
Ну я ж сказав, що по базам перевіряємо,
Що значить уже?
Ага, я понял, да, да.
шановні, в чому питання?
Ні, ні, немає ніяких питань, все.
Ніколай, що по їде, да?
Да, все, закривайте капот, е, продовжуйте подальший рух. Вам удачі, щасливенько.
Угу.
Вибачте за безпокойство.
Спасибо.
Щасливенько. Успіхів вам.
Разводняк, як завжди, блін.
Шановний, ви словами не розмовляєте так.
Я щось порушую? Якщо я порушую, складіть протокол, не вопрос.
А що таке слово розводняк?
Разводняк,
Поясніть, будь ласка.
з моєї сторони, я взагалі спілкувався з цими людьми.
Да. Ні, що таке розводняк?
Да.
Що ви до нас звертались, да.
Ви, ви підійшли і провоцируєте.
Раз, раз...
Ви провокатор? Чого ви так розмовляєте, шановний?
Ні, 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 ні. Я, зіб... я підійшов зібрати інформацію, розумієте?
Яку?
Тому що я побачив
Ви хто?
Поясніть нам, ви такий щирий українець, да, що таке розводняк?
Ви репортер! Ви хто?
разводняк, тобто.
Да, і чому ви так до, до нас звертаєтеся?
Ви ким будете вообще?
А чого ви так ведетеся?
Ні, ви кажете, що ви. Ви репортер?
Тому що ви заважаєте працювати, шановний.
Ні, ні, обичний чоловік. А що тільки е, може репортер підійти і зібрати інформацію?
Ні, ви збираєте якусь інформацію, так пред'явіть на це доказ.
Дивіться, по-перше, ви відкрили капот.
Вам успіхів, щасливо, хлопці.
А скажіть, будь ласка, як все було?
А, не звертайте увагу.
Ребят, як все було?
Все, не звертайте уваги, ви бачите, людина вас провоцирує.
Роз... Ні, ні, ні. Що, що случилось?
Все, вам успіхів, щасливо.
Вас зупинили, да, ребят? І сказали, що вас що-то там не номера агрегатів, да, не сходяться.
Все, ми будемо їхати, звиняти.
Все, щасливо.
Добре, щасливо, удачі.
Спасибо.
Так а поясніть, що таке розводняк? Чому ви так балакаєте на українській мові?
Ребят, на, на три метри.
А?
На три метри.
Все, Николай, да? Так залишайтесь, будете нам допомагати.
Що вам допомагати? Гроші брати чи що, ребят? Що було, то й осталося.
Що, що?
Кажу, що було, то й залишилось.
Що мене відпустили?
Да.
Быстренько. Бля, він тебе знімає аж.
Як ваше прізвище, ви так і не сказали. Хай Україна побачить героїв. Інспектор, громадянин звертається.
Може, він український не розуміє.
Do you speak?
Давай по-англійськи підемо з ним поговоримо, Міш.
Давай, давай.
А вони вже втихнули. Чуть палку не забув, так тікав.
Блядь. Сука, розводничок. Поворот! Отак. Пошел нахуй.
Серйозно?
Ну а що ж, вони ж дебіли.
Він зараз, мабуть, розвертиться.
Хай розвертаються.
А той уїхав, да?